Кожен військовослужбовець Збройних сил України проходить обов'язкову базову підготовку та вдосконалює свої базові навички під час бойового злагодження військових підрозділів. Однак для виконання бойових завдань та збереження життя військовослужбовців важливі не тільки їхні професійні навички, а й психологічна готовність. Професійно-психологічний відбір військовозобов'язані проходять ще у військоматі. Адаптивність 200 – так називається тест. Кожен майбутній військовослужбовець має відповісти так або ні на дві сотні питань. Цей тест нам дає можливість подивитися, наскільки людина стресостійка до бойового не, рівень стресостійкості до бойового стресу, а також рівень комунікаційних активності, на соціалізації. Основним завданням професійно-психологічного відбору є оцінка здатності кандидатів успішно виконувати поставлені під час військової служби завдання, а також надання рекомендацій щодо розподілу військовослужбовців за спорідненими військовими спеціальностями. Введення бойових дій, зокрема перебування під інтенсивним обстрілом та за відсутністю відпочинку, це суворий випробування фізичних і психічних сил військовослужбовців. Його здатності активно протистояти стрес-факторам, екстремальних умов, зберігати волю і рішучість задля наближення нашої перемоги. Лише психологічно готові та психологічні стійкі до бойових дій військової здатні витримувати специфічні психологічні впливи в умовах стресу та ефективно виконувати поставлені бойові завдання. Військовослужбовці можуть протестувати свій організм, свою психіку у певних особливих умовах діяльності. Тим паче, психологічна підготовка вона ж не тільки спрямована на те, щоб відпрацьовувати певні алгоритми. Вона дає можливість відпрацювати управлінські рішення, управління підрозділом, формує злагодження колективу, дає можливість проявити свої лідерські якості та розвивати їх. Досвід ведення бойових дій дав можливість зрозуміти командирам усіх ланок про те, що психологічність. Якісь та психологічна готовність, яка до речі формується під час психологічної підготовки, є невід'ємною складовою ефективності ведення бойових дій. Зараз ми з колегами працюємо над тим, щоб сформувати таке ж розуміння у військовослужбовців, призваних за мобілізацію. Прислухайтесь до мене, будь ласка, під час ведення бойових дій, ми з вами не підіймаємося до рівня наших очікувань, до нашої фантазії, що ми все зможемо. Ми спускаємося до рівня чітко відпрацьованих навичок. Одним з елементів обов'язкової програми загальновійськової підготовки, яку проходять у навчальних центрах військовослужбовці усіх видів і родів військ, є психологічна смуга перешкод. Під час цього випробування військові долають задимлений тунель, водяний рів, колючий дріт, високу стіну. Далі група штурмує будівлю та зачищає ворожий опорний пункт на підвищенні. Рух у зворотньому напрямку ще більше ускладнено. Перша відна евакуація поранених, друга доставка захоплених у противника боєприпасів. Тут відпрацювання у бійця, щоб він адаптувався, більш-менш адаптувався до пострілів, до фізичних нагрузок і перешкода із димом. Бачите, як. І Відпрацювання всіх навиків ближнього стрілецького бою, як хто за ким виходить, боєчка, атака. Їхня задача була пройти цю смугу перешкод і там забрати бика противника і з пораненим повернутися до своєї мети. Я думаю, успішно група пройшла. Молодці, ви ж бачите, як це важко, але важко в навчанні легко в бою. Інструктори максимально моделюють ситуацію, що можуть виникнути на передовій. Під час випробовування здійснюється задимлення, імітуються вибухи, постійно ведеться стрільба зі стрілецької зброї. Окрім формування індивідуальної стійкості, таке випробовування допомагає відпрацювати бойову злагодженість відділення та навчити командира керувати своїм підрозділом. Важко було, але я ж справились усі. Я по собі сужу, Мабуть, дим. От дим, коли дихати нема, коли ця перешкода. Коли у тунелі димова завіса, ну, в принципі, справилися. Хватило духу, і, і сили волі і, і сил. На рівні з побратимами під час подолання психологічної смуги перешкод працюють і жінки, і військовослужбовиці. Спочатку було тяжковато, тому що психологічно саме найголовніше. І тільки тільки, от коли перебориш в собі страх, тільки тоді вже ти починаєш працювати на повну силу. Те, що ти вже при свої, свої знання, вже, ти вже як кажуть на практиці, приміняєш. Організацію та рівень підготовки підлеглих оцінив командувач об'єднаних сил ЗСУ. Завдання було успішно виконано. Подію подолання смуги перешкод. Кожен військовослужбовець мав можливість випробувати себе на стійкість. Були справжні підриви, була імітація поранених. Вбитих людей в ході подолання перешкод була багнюка, вода, був вогонь, дим, все те, що може зустрітися на справжньому полі бою. Ці хлопці показали, що вони вправні можуть працювати за будь-яких умов обстановки у складних психологічних умовах і за умов справжніх бойових дій. Виснажені, але не зламні. Бійці діляться один з одним та з інструкторами, враженнями і емоціями. Відходять від адреналіну та роблять фото на згадку. Тим часом до подолання психосмуги готуються наступні підрозділи.